Треба сказати, що він щось включив. Йолки-палки, тут ніч. Жарко.
Значит, я не погорячился.
Потім, не тут, а тут поки що видно. Проходьте, проходьте, там чай, кава.
Наше завдання сьогодні, завдання сьогоднішньої виїзної колегії комітету, Державного комітету лісового господарства, аби підтягнути до кращих, гірших, будемо говорити прямо. Але якщо ми підтягнемо заробітну плату за рахунок більш раціональної переробки, ми вирішимо багато питань. Ми збільшимо, е, зміцнюємо податкову базу нашої держави, ми більше перераховуємо е, в пенсійний фонд, ми взагалі всі види податків збільшуємо. І, відповідно, працюючи на себе, ці люди, які сьогодні працюють, працюють на всю Україну. Отак сьогодні стоїть задача, завдання, яке ми сьогодні поставили перед керівниками областей. І я гарантую, як голова комітету, що це завдання буде виконано.
Знизу є таблиця виходу по сортам. Так от теж зверніть увагу, йде і ріст першого сорту, є ріст другого сорту. І саме основне, що ми досягли, то це різкий спад третього сорту. І от якраз це зробило нам в цілому цінову політику по е, і Держлісгоспу, і по управлінню. Середньомісячна заробітна плата, яка була дві тисячі чотириста, дві, е, зараз маємо дві тисячі сімсот. По нижньому складу рівень середньої заробітної плати вже є три тисячі. І дивіться, з неї премії за вихід цінних сортиментів. Маємо шістсот сорок вісім гривень в рівні зарплати за якраз за рахунок цього. Це в цілому вроді би небагато. Получається десь трохи більше двадцяти відсотків. Але це суттєва добавка, бо якщо брати до е, основної заробітної плати, то це сягає почти сорок відсотків.
Якщо брати, що воно в матеріальне стимулювання і що дає в затратному механізмі. Ну от є слідуюча таблиця, які розміри премій. І тут розміри премій великі, є що шістсот-п'ятсот відсотків, є в гривнях, скільки це складає, це десь в межах, то, що я говорив, до десяти відсотків від розцінки. І якщо в кінцевому результаті брати, то це десь теж в межах до десяти відсотків в затратній частині, тобто збільшення, вірніше зменшення доходу Держлісгоспу на десять відсотків всього-навсього стоїть. Ця якраз система.
Подякуючи доповідачу, хотів би відмітити буквально два слова слідуюче. Перше. Наказ по цьому питанню лежить у вас в папках, ви повинні вже ознайомитись. До нього додана інформація по роботі бригад. В зв'язку з цим буквально декілька слів. Восьмий рік кризу помнять всі. Ми думали, що вона закінчується. Сьогодні питання не в самій кризі. Сьогодні на європейських ринках і на світових йде війна євро і долара. Хто кого? Якщо ми прив'язуємося до одної валюти і не маємо гривневого ринку, ми заложники ситуації. А в нас є лісхози, які працюють ілі тут, ілі там, ілі ентам. Дуже мудро сказав Грицайчук. Сьогодні він виходить на тверду валюту китайську, сьогодні він, е, суми працюють з росіянами, тобто треба розложити ризики. Це стопроцентний варіант. Тоді буде отакий ефект по цінам, як у нього. Це перша позиція. Друга. Не обговорюється навіть питання виходу високоцінних асортиментів. Це рівень, якого в багатьох немає. Про це ми говорили місяць назад на колегії, це було доручення голови. І третє. Я перший раз почув те, про що ми захрипли говорити уже тут на нараді від імені від начальника управлінь. До сих пір по найманим бригадам лісгосп перекладав свою відповідальність на наймані бригади. Сьогодні начальник управління сказав, хватить це робити, треба дати їм такі гроші, щоб вони сформували свої виробничі потужності. Тому що у нас деякі лісгоспи сьогодні до сих пір платять за цю роботу двадцять вісім гривень, коли собівартість по лісхозу вже далеко пішла за шістдесят п'ять. Якщо ми хочемо мати нормальний внутрішній ринок, який нас захищає, захищає і в цінах, і в ринковій ситуації, і в конкурентній боротьбі, ми повинні допомогти його сформувати. В зв'язку з цим ми починаємо з двадцять п'ятого числа біржові торги, максимальний вихід деревини на внутрішній ринок на біржові торги. Сформовані ціни не по принципу дати найбільшу ціну, щоб потім не взяли, це буде жорстко контрольоване. І тільки та деревина, яка залишається, піде на експорт. Якщо в кожній області на таких стендах, в кожному лісгоспі будуть такі показники, я думаю, що якраз це буде то рішення колеги, яке б колегія хотіла б досягнути. Коротко все. Просьба.
Значить, ми перебуваємо на території Сарненського лісгоспу, територія лісопункту, далі в нас територія нижнього складу. Значить, відповідно, тут у нас є прохідна, другий поверх – це диспетчерський пункт. Зліва по маршруту ми проходимо медпункт, у нас працює постійно працівник випуску транспорту на лінію. Перший, другий поверх – радіологічна лабораторія. Далі по, е, йдемо цеха, електроцех, кузня, е, зварювальний цех. Переходимо в Р М М, по маршруту проходимо, дивимося побутове приміщення, місця роботи слюсарної служби. Виходимо і прямуємо на нижній склад.
А так, а так скільки ви розписуєте там, де чотири п'ятсот, да?
А основний принцип цієї стимуляції через розробку, так більш детально розкажіть.
Є два підходи до того, аби добитися кінцевого хорошого результату. Перший – це адміністративний метод, а другий – це стимул матеріальний. Якщо спочатку ми працювали, як і всі, сугубо, я що називаю ми, працівники лісового господарства Рівненщини, працювали сугубо по адміністративному методу, ми не мали тих результатів. Ми почали шукати. І дуже просто, є метод, який ще приміняв колись ще пан, це пряник і батіг. От, от ми вирішили піти, почати з пряника. І сьогодні люди за е, вихід ділової отримують До ста процентів, а то і більше, до ста процентів, а то і більше винагороди матеріальної. От. Здавалось би, хто цього не розуміє, скаже страшно, а як же тоді, де ж кошти вони заробляють? А якраз у цьому все закладений весь зміст. Люди, зрозумівши, що раціонально переробивши деревину, в-, е, зробити найбільший виход високоцінних сортиментів, вони отримують заробітну плату, а відповідно лісгосп отримає, е, більші прибутки. Все дуже просто. І сьогодні ніде ви не побачите, щоби отут, допустимо, над працівниками, які крижують деревину на сортименти, щоби стояв майстер. Над ними, е, е, інший контроль, їхня зацікавленість матеріальна в кінцевому результаті своєї роботи. Кінцевий результат роботи ви бачите, заробітна плата більше чотирьох тисяч. Більше чотирьох тисяч. Значить, якщо по Україні сьогодні тисячу, за минулий рік тисячу п'ятсот п'ятдесят шість гривень, і ми маємо сьогодні більше чотирьох тисяч.
І сьогодні ми презентуємо практично технологію переробки всіх лісосічних відходів на технологічну щепу. Це спільний практично проект, в якому фінансування приймали ми і наші партнери по споживанню деревини, це Костопільський Д Б К і Оржівський ДОК. Костопільський Д Б К дав, прокредитував п'ятсот тисяч гривень з розсрочкою оплати, там кому по місяцю, кому по чотири місяці, допустимо, Соснівському. І Оржівський ТОК двісті тисяч теж розструктуризував цей, цей кредит, так би сказати, його. Установка практично працює, ви бачите, на якій сировині, це то, що колись спалювалося практично в, в етих самих. Mm-hmm. В технології приміняються сучасні, ми заказали спеціальні, виготовили нам бітбеги, які мають і хобота для того, щоб йшло наповнення, і внизу теж таку спеціальну е, запорну арматуру, коли, допустим, потім за ті ручки піднять, внизу це, висипує, це виходить зворотня тара. Також приміняються типові наші машини, ваймеровські погрузчики, він сам на себе грузить, ну, нема проблеми, що ж тут розказувати. Давай покажемо в роботі, да і все.
Шановні колеги, ми, в принципі, розглядаючи питання в кінці дня про напрямки реформування польські, вичленяємо з нього декілька на, е, підпорядків. Їх три, по крайній мірі. Перший – це робота приватного сектору на всіх лісогосподарських операціях. Ми про це говорили там, на цеху, і про це проговорили, ці всі матеріали є. І друге – це організація системи електронного обліку деревини від відводів лісосік до прийомки готової продукції, яка дає можливість в реальному часі отримувати інформацію про ринок деревини, який є в державі. Ми його отримуємо постфактум, поки бумажка від лісника, як пройде через рапорт, з звітом приходить до директора, а до нас в Київ проходить півтора місяця, за це время ні, ні одні переговори провести неможливо. Тим паче контролювати ринок деревини. Тому тут відпрацьований варіант, це був один з перших колег, які ми тут проводили, і тут організовані, організовано питання. Перше було електронного відводу, тобто обліку деревини при відводах окремими бригадами. І вони це доповідають. Друге питання в розвиток цього – це електронний облік деревини. Це один із основних елементів організації ринку деревини і нейтралізація тіньового ринку деревини, в тому числі в своїй внутрішній системі лісового господарства.
Шановні колеги, такі, так, така схемка у вас є в матеріалах е, колегії. Ми назвали цей стенд пропозиції по реалізації концепції створення єдиної державної системи електронного обліку деревини. Пропозиції, я маю на увазі пропозиції управління лісового, Рівненського лісового управління. Може, не скромно, але я поясню. Справа в тому, що ця тема піднімалася ще в битність.
Павло, суть голосніше, голосніше.
Ще ця тема ще піднімалася в битність генеральним директором Миколи Харитоновича. От, тобто тема назрівала. Це зміна форми організації е, проведення робіт при відводі і таксації. Тоді це було не на часі, Микола Харитонович, пам'ятаєте, це була пропозиція створити бригади по отводам або підприємство по відводам, яке мало базуватися на базі матеріально-технічного споживання. Тоді воно, Костопольське, тоді воно не пішло. Через деякий час ми вернулись до цієї теми Перша, перша фаза була, як можна, я попрошу просто детальніше, то історія. От. Перше, над чим ми працювали, це зміна форми організації робіт. Ця робота якраз проводилася в Сарненському лісгоспі, ідея теж тут зародилася. Про що йде мова? Якраз відводами таксації займаються номінально, в Сарні займались номінально, рахували тридцять, кому по посадовим обов'язкам це потрібно, тридцять шість чоловік. От. Тут великий суб'єктивний фактор. Ця робота здійснювалась періодично, по сезонам. Ми знаємо, період отводу – це жовт, вересень і до жовтня місяця. Тому ми над цим задумалися, от, і вийшли на таке, таке, таку норму, як спеціальні ланки, спеціалізовані ланки. Але коли ми вийшли, стали обраховувати чисельність цієї спеціалізованої ланки, то ми вийшли знов на те, що тридцять шість чоловік треба, щоб зробити відводи, підготовку лісосічного фонду. Тобто, без застосування новітніх технологій, нових приладів, от, цього досягнути не можна було. І тому ми почали працювати в цьому напрямку. І тоді ми вийшли на представників Прибалтики, які, які займали, представниками Швеції, Швеції були, які перш, перший раз ми побачили ці електронні мір-, мірні вилки, тоді появилось програмне забезпечення. В кінцевому результаті, як працює сьогодні, в принципі, кожен наш лісгосп в той чи іншій мірі, але кожен лісгосп. Є ланка, ланка, наприклад, в Сарнах це шість чоловік, чотири, шість чоловік, які мають транспорт, які мають оце обладнання все необхідне, от, і які займаються виключно